Щороку Сполучені Штати надсилають мільярди доларів допомоги по всьому світу, переслідуючи при цьому насамперед власні інтереси – інтереси безпеки, економічні та гуманітарні. Після вторгнення Росії в лютому 22-го року Україна стала найбільшим отримувачем зовнішньої допомоги США. Докладніше далі. Це перший випадок в історії з того часу, як адміністрація Гаррі Трумена спрямувала величезні кошти на відновлення континенту за планом Маршала після Другої світової війни. За даними Кільського інституту світової економіки, з початку повномасштабної війни адміністрація Байдена та Конгрес США спрямували понад 75 мільярдів доларів на допомогу Україні. Йдеться про гуманітарну, фінансову та військову підтримку. Пряма військова допомога Україні склала 46,6 мільярдів. До неї входить не лише постачання зброї, а також навчання бійців ЗСУ та передача розвідувальних даних. Якщо порівняти обсяги допомоги, наданої іншим країнам, то загальна допомога Франції в рамках ленд-лізу протягом Другої світової війни склала 3,2 мільярда доларів. За курсом 23-го року це приблизно дорівнює 52,5 мільярдам. А загалом в рамках плану Маршала Сполучені Штати перерахували країнам Західної Європи 13,3 мільярди доларів, що еквівалентно 173 мільярдам у 2023 році. Майбутнє військової та фінансової допомоги Україні наразі зіткнулося з передвиборчою політичною боротьбою між республіканцями та демократами у США. У Білому домі безумовно підтвердили намір продовжити підтримку України. Проте республіканці Палати представників минулого місяця відхилили спробу надіслати Україні більше допомоги та зброї. На жаль, Україна в умовах війни не зможе обійтися без цих коштів. Через суттєвий дефіцит у державному бюджеті на 24 рік, навіть попри міжнародну підтримку, Україні знадобиться ще 42 мільярди доларів фінансової допомоги. Про це повідомив 11 жовтня прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Отже, зараз адміністрація Байдена намагається вмістити питання військової допомоги Україні та Ізраїлю в один пакет законодавчих ініціатив. Як відомо, Ізраїль є головним реципієнтом військової допомоги від США з 1948 року. Тільки у 23-му фінансовому році Конгрес виділив на військову, економічну та протиракетну допомогу Ізраїлю 3,8 мільярда доларів. А згідно з березневим звітом дослідницької служби Конгресу США, з 48-го року США направили Ізраїлю допомоги на загальну суму 158 мільярдів доларів. І це без урахування інфляції.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.